Вже інформація була від мера Кличка. І от що він повідомляв. В Святошинському районі влучання уламків у під'їзд триповерхового житлового будинку. В Дарницькому районі уламки впали на покрівлю двоповерхової будівлі. В Шевченківському районі уламки впали на чотирнадцятиповерховий будинок. Палають квартири на рівні чотирьох-п'яти поверхів. У Солом'янському районі в двадцятип'ятиповерховому житловому будинку пожежа та часткове руйнування фасаду з першого по третій поверхи. Також у Солом'янському районі уламки впали на дах сімнадцятиповерхового будинку без пожежі. І ще палає будинок у приватному секторі. Відомо про чотирьох постраждалих. Нагадую, це було станом на другу ночі сьогодні. Після цього також були публікації інших прильотів, і, зокрема, від Де Ес Ен Ес. Так от, вони публікували фото, наскільки, е, якими були сильними наслідки атаки ворога на Київ, а також доповідали саме ось що. Шевченківський район пошкоджено чотирнадцятиповерховий житловий будинок, горіли квартири на рівні четвертого-п'ятого поверхів. Пожежу ліквідовано. Солом'янський район уламки впали на двадцятип'ятиповерховий житловий будинок, що призвело до загоряння зовнішнього утеплювача та часткового руйнування фасаду з першого по третій поверхи. Пошкоджено припарковані автомобілі, пожежу ліквідовано. За ще однією адресою уламки впали на <clears throat> сімнадцятиповерховий житловий будинок без загоряння. Також зафіксовано влучання в гараж біля житлового будинку в приватному секторі. Виникло займання. Святошинський район. Влучання у під'їзд трьохповерхового житлового будинку. Сталося займання на другому поверсі. Саме тут з-під уламків деблокували тіло загиблого. Пожежу ліквідовано, триває розбір завалів. Дніпровський район. Влучання у десятиповерховий житловий будинок. Руйнування шостого-сьомого поверхів. Пожежу ліквідовано, триває розбір конструкцій. Такі от зміни були так вже згодом. При цьому також було ось яке фото опубліковано, зараз ви його побачите перед собою, як же працювала протиповітряна оборона по ворожих дронах, так? Тобто ви бачите перед собою зараз фотографії, наскільки була дійсно масштабною з усіх напрямків сьогодні ця атака дронів, так? І бачите, як вони усі прямували, в принципі, в одне місто, і сьогодні цим містом виявився Київ. Багато цілей в напрямку Києва, про це повідомляла К М В А. І працювало, знову ж таки, П П О по ворожих дронах. Згодом мер Києва дописував про електроенергію ось що. Наразі без електроенергії західна частина столиці. Внаслідок ворожої атаки тимчасово знеструмлено місто Фастів. Як бачите, все ж те, про що я говорила вам в середу та четвер, що дійсно готується масована атака, це було, на жаль, не фейком, а підтвердженою інформацією. І саме сьогодні була ця масована атака, як ви бачите, так? Тобто цієї ночі, на жаль, жителі столиці досить таки неспокійно спали, так і не могли насолодитися мирною ніччю. Також, якщо говорити про карту атаки дронів, зараз ви її побачите, то знову ж таки перед вами зображення того, як летіли не тільки дрони, а й ракети, яка в них була траєкторія руху і як же вони прямували для того, щоб уразити Київ. І не тільки, бо бачите, перед собою ще було і на Західній області летіло, і влучання були, зокрема, не тільки в Києві. При цьому також зараз можете побачити і кадри того, як зафіксовано було із автівки на автореєстраторі ем, спеціальне фото, як був приліт. І бачите, тобто це було рано вранці і був досить таки активний вибух, на жаль, зафіксований прямо біля автівки. Також були повідомлення про те, як же у Києві працювало П П О. Столиця відночі перебуває під масованим ударом. Про це повідомляв міський голова Віталій Кличко. Він наголосив ось що, що роботу повітряної оборони також підтвердив очільник Київської військової адміністрації Тимур Ткаченко. В столиці працює П П О, залишайтеся в укриттях до відбою, нагадує чиновник. Так, Російська Федерація запускала кинджали, за даними моніторингів, у повітрі два винищувачі. Майже відразу стало відомо про пуски кинджала, спочатку одного, потім іще двох. Такі от дані були про те, якою ж ця ніч була для столиці. А тепер я пропоную нам із вами заслухати пана Олександра Мусієнка. Нагадаю, ви можете підписатися на його YouTube канал. Знайти посилання ви можете у описі під цією трансляцією або просто в пошуковій стрічці на YouTube-платформі. Про те він буде розповідати, які ж були удари по Росії та Україні. Дивимося.
Генштаб підтвердив атаку на Саратовський ен пе зе та аеродром Саки в Криму. В ніч на двадцять восьме листопада підрозділи Сил оборони уразили Саратовський нафтопереробний завод, місце зберігання Бе Пе Ел А на аеродромі Саки та низку військових інших об'єктів. За попередньою інформацією, на аеродромі уражено декілька об'єктів Пе Пе О, зокрема «Панцир С один» та Тор М два, що відкриває можливості для завдання також наступних ударів, і це теж те, що важливо розуміти. Крім того, можливо, саме такі удари, як по Саках ми бачимо, зменшимо, зменшує готовність ворога застосовувати більшу кількість Бе Пе Ел А, тому що є інформація, і вона зараз поширюється, про те, що ворог готується найближчим часом завдати масований ракетно-дроновий удар. Під ударом цілями, ви знаєте, ворога, це об'єкти критичної інфраструктури, нафтогазовий комплекс, енергетика. А тому будьте пильні та обережні, тому що агресор не полишає фактично терористичних методів ведення атак і б'є і по житлових будинках. Тому бережіть себе, будьте пильні, не забувайте подбати про одиноких, про тих, хто потребує допомоги з укриттями і так далі. І будьте відповідальні, щоб не виникало ситуації ось цих, коли були прикрі моменти, як минула атака на Київ і не пускали в укриття жінку з дитиною. Ні, ми маємо допомагати один одному.
А зараз перед вами будуть кадри того, які були зруйновані будинки і масштабні пожежі. Кадри наслідків ворожої атаки на столицю. Відомо про двох загиблих та тринадцятьох постраждалих. Команда PTV висловлює свої щирі співчуття тим, хто загинув цієї ночі, тому що Росія – це країна-терорист, яка хоче здійснювати атаки, не тільки воювати за правилами, так і з військовими, але і здійснює атаки на мирне населення. Тому, на жаль, ми страждаємо від того, яка країна гній у нас сусідка. А також, що було головне підсумоване за цю атаку. Масований удар Російської Федерації по Україні вночі. Головне, Росія атакувала калібрами, кинджалами та ракетами із бортів Ту та великою кількістю Б П Л А. Намагалася уразити об'єкти енергетики, основний напрямок удару – Київ та область. Тож, у Києві без світла західна частина міста, мінімум двоє загиблих і п'ятнадцять поранених. Знижений тиск води в системах водопостачання у деяких районах по місту, багато пожеж та руйнувань. У Київщині Фастів залишився без світла внаслідок атаки Російської Федерації. Загалом по області пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки та виробництво. Дніпропетровщина. Частково зруйновані і пошкоджені приватні будинки, зачепило газогін та лінію електропередач. Пошкоджений об'єкт інфраструктури. Були пожежі.